Слава Україні, друзі! Знов незаплановане відео і знов дуже швидко, бо роботи багато, але якраз трапився коментар, де людина каже, що вже не перший раз просить мене рецепт вирощування метаризіуму в текстовому форматі, не текстовому форматі. Зразу зізнаюся вам, що в текстовому форматі зараз мені не вигідно це робити, бо, як я вже вам казала, всі кошти, які буде нараховувати мені YouTube, а вже він мені нарахував один раз кошти, і ці кошти перераховані на Збройні Сили України. Тому чим більше буде відео, тим ми з вами більше допоможемо Збройним силам України. Тому не в текстовому форматі, але дуже коротко, конспективно. Два способи вирощування метаризіуму. <coughs> Одним я вирощувала взимку і вже не перший раз, і працює. Треба бути більш скрупульозним, щоб дотриматися більш-менш стерильності. Для цього ми готуємо, як і для інших біопрепаратів, для вирощування їх середовище. Мінеральне добриво, цукор, дрібка солі, стерилізуємо. І це середовище, наприклад, я роблю, використовуючи рідке добриво, яке у вас є. Чому рідке? Тому що <coughs> дуже зручно його не треба ні важити, можна ковпачками виміряти. А дуже важливо, щоб концентрація солей в розчині не була завелика, бо осмотичний шок буде у мікроорганізмів, вони не виростуть, просто помруть. Так от, якщо ми зробимо дуже малу концентрацію, то не буде їм що їсти і теж не виростуть. І от легше з рідкого добрива для квітів, любе там, яке є. Ну, у крайньому разі треба тоді на вагах виважувати. В кінцевому рахунку у вас має вийти кристалічного добрива не більше, ніж 2 грами на літр. Оскільки ми можемо не дуже точно виважувати на вагах, ну, то умовно зупиняємося на 1,5 грама на літр. Також додаємо чайну ложку вуглеводу будь-якого. Це може бути цукор, це може бути сорбіт, це може бути глюкоза аптечна. Можна додати дрібочку, дуже дрібочку кухонної солі. Хлориди також треба мікроорганізмам, як і натрій. Кип'ятимо або стерилізуємо доступним вам способом. І далі у цю рідину додаємо пів чайної ложки, де мій метаризіум, пів чайної ложки препарату, який у вас є, готовий препарат, ну, того метаризіуму. Бажано, щоб це був монопрепарат, бо, як я вже неодноразово казала, у наших таких умовах крафтових, таких саморобних, ми не можемо прогнозувати, хто переможе. Якщо це буде суміш мікроорганізмів, то <coughs> хтось із них обов'язково, бо ми не дотримаємося певних умов, ну і хтось обов'язково там переможе, хтось буде панувати. <coughs> Чому це я затемняюся?
Хтось буде панувати, а хтось ну, загине. Тому треба робити монопрепарати. От все те, що ми купуємо, суміші, якісь готові препарати, де є багато мікроорганізмів, вони готуються окремо, кожен мікроорганізм, а потім змішуються, зсипаються і так далі. От і ми готуємо монопрепарат. Насипали і далі баночку або ж папером закрили, папером, резиночка, і поставили в тепле місце. Взимку в мене вдома було не жарко, і тому воно десь наростало 2 тижні. Просто в рідкій фазі. <coughs> В кінці кінців водичка така стає зелена, бо спори утворюються, і це така гарна ознака, що метаризіум виріс і все нормально. Можливо, зараз влітку буде щось краще. Боятися не треба гриба, якщо ви вдома його вирощуєте, бо це абсолютно не патоген, але зараз можна його ставити, ну, будь-де, в теплому місці, хоча ночі ще холодні, то не варто на ніч на вулиці його виставляти, <clears throat> а от в теплому місці. Ось такий нехитрий спосіб. Я ж зараз разом з вами хочу випробувати один спосіб, ще один спосіб, про який читала, результатів вирощування не бачила, не знаю, читала, логічно помислити, все нормально. Зараз проаналізую я цей рецепт, але ну, от спробуємо. Рецепт заключається в наступному. Це, до речі, може бути не тільки метаризіум, але сьогодні раз мова йде про метаризіум, то метаризіум. Ось в мене є перліту трохи. Чим цей субстрат дуже зручний, на відміну від висівок, від там, приловки, ще щось, що він практично стерильний, бо в ньому немає ніякого органічного начала. І це означає, що найменша вірогідність потрапляння сюди тих мікроорганізмів, ну, які нам не потрібні на даний момент. Я пересипаю це у банку. Думала, що тут у мене його небагато, ну, але вже як є. Намагайтеся не дихати ним, бо він тонко дисперсний. І, ну, як будь-який пил, не треба, щоб потрапляв у легені. Можна було і літрову банку брати. Баночку теж бажано простерилізувати. Я її простерилізувала в мікрохвилівці і ось насипала в неї перліту. Ось так. Ну, щоб не повна, щоб там трохи було повітря. <coughs> А далі все дуже просто. Ось у мене звичайне магазинне молоко. Молоко містить лактозу, цукор, який мікроорганізми з задоволенням з'їдять. Містить білки, от жири нам не потрібно, і тому у мене це молоко 2,5% жирності. Якщо у вас ви можете купити 1% молоко, або якщо у вас молоко своє домашнє, то це може бути перегін. Ось те, що отримаємо, коли <coughs> вершки через сепаратор відбираємо, а залишається перегін. Ну, ось те своє молоко я десь тако в 2 рази приблизно Розвожу водою. І не дивлячись на те, що воно пастеризоване, воно, по-перше, мене вже стояло відкрите, а по-друге, водою я розвела, і я його так само простерилізувала, прокип'ятила. Ну, охололо воно до температури кімнатної, розведене пополам. І далі я буду наливати сюди це молочко. Чому молоко? Бо я вже сказала вам, поживна його цінність якраз підходить для мікроорганізмів. А виявляється, що ті, хто засмічує наші мікропрепарати, а це, як правило, <coughs> пеніцили, аспергіли, вони не ростуть на молоці. Зараз я накрию імпровізованою кришкою. А саме така кришка нам знадобиться, бо метаризіуму треба дихати. Ой, йому треба повітря. Зараз я це закриваю для того, щоб, ну, ось так гарно зволожити. Ось, бачите, добре зволожене, так, щоб на дні ще ніби трошки якби молоко, ну там сантиметр залишилося молока. І далі вносимо сюди препарат метаризіум. Не можу нічого сказати з приводу цього препарату, бо виробництво піднебесної країни, але я ще нічого не вирощувала от з таких пакувань. Тому це буде одночасно експеримент. Ну і <coughs> сюди вношу, ну так, десь без пів чайної ложки приблизно. Вже помалу сиплеться. Ну, зовні нагадує щось метаризіум. Ось так. А ось цей вміст банки закриваємо папером. Напевно, краще в один шар, а ще краще, щоб це була тканинка така бавовняна, і щоб вона ще й була прасочкою трохи простерилізована гарячою. <coughs> Втім, часу немає.
Ось отримали з вами ось таке утворення і будемо спостерігати, що з цього вийде. Пишуть, що повинно вийти. Ну, а перший спосіб, про який я вам казала, він працює. Все буде залежати від того, наскільки препарат, який ми використовуємо в якості закваски, відповідає задекларованому на ньому змісту. Ось і все. Я сподіваюся, що я виправдала вашу довіру і на ваш коментар відповіла. Нехай вам все вдасться і гарних вам врожаїв!